Слава Ісусу Христу! Слава віки Богу, Святому. Чим займаєтесь? А ось понеділка. З понеділка, яка рано встає, тому Бог дає. І то направта так є. З понеділка, о, сім годин ранку, філю вже в ямі. Вони в ямі. Тут стояла грушка, росла, стара. Пенька викоршували, хлопці кажуть мені, та ж ви мені писали в цьому на фейсбукові. Священник, Олексій, поровірний, чи немає нічого там, якихось монеток. Найшов цілий Найшов Цілий гладущик о. О, різних. Різних о. От. Різа, що тово є? О, Того щось є якась монета. 1844 рік. Ну, різні є, знаю. О. о, Микола, Миколка, Миколка. Одним словом, хто шукає, той знайде, каже слово Боже. Тисячу... 1000... О, знов 1844 рік. То я дивився, римська монета є. Одним словом, благословенного понеділка. Філюк мокрий. В новому, в чистому, має азарт. Ціла яма, о, якісь гладущики мідні, малесенькі. О, брошка якась австрійська чи яка, якісь мандальони. Треба вибрати. О, дивно скільки тут ще є. На ату скільки, ну, то все треба. Я розбив, розбив, на жаль, розбив, на жаль, той горщик, то воно все в землі. І з переляку то все почав збирати. Богу дякувати. Богу дякувати, що, слава Богу. дошка Бог буде. Все, з Богом, щастя, здоров'я! Так.